Видання Financial Times заявило, що між Україною і Росією начебто відбуваються перемовини. За їхніми даними, дві країни обговорюють взаємне припинення обстрілів енергетики. Неназване дипломатичне джерело розповіло, що ці переговори, мовляв, перебувають на дуже ранній стадії і за посередництва Катару відбуваються. На ці чутки вже відреагував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, наголосивши, що Росія не відмовиться від таких атак, адже для окупантів це є ключовим інструментом психоемоційного тиску на Україну і її партнерів. Ну і Подоляк також зазначив, що такі заяви від західних медіа є, ну, скажімо так, дивними.
Коли ми читаємо десь в західних медіа, що ті чи інші процеси відбуваються, ну для мене завжди не зрозуміло, а на підставі якої логіки вони про це говорять. Ну тобто, чому Росія має відмовитись від типу війни, який вона веде, якщо вона не вміє по-іншому воювати?
Ну і до слова, нині енергосистема України збалансована, проте цей баланс є доволі крихким, повідомив заступник міністра енергетики Роман Андарак. За його словами, країна не застосовує графіків погодинних відключень світла лише тому, що використовує імпорт електроенергії з ЄС. Ну і також Андарак зазначив, що теза про ощадливе споживання електрики, особливо в години пік, зберігає свою актуальність.